Ну, ми можемо відмовитись, але тоді постане питання, як треба буде гарантувати поставки газу для всіх наших споживачів, власне, в зимовий період. Літній період мінімальне споживання газу, ми там споживаємо від сили там 500 мільйонів кубометрів, тобто півмільярда на приготування їжі в основному, там ще якісь потреби йдуть, скажімо, там де газова генерація невелика є. Все. А зимою так, і тут постає питання, власне, от якщо транзит припиняється, чому ці, власне, інформація про можливі відключення або черги по поставкам газу, це реальність, це може бути дійсно, тому що якщо транзит припиняється і нам доведеться качати для внутрішніх споживачів також газ із підземних сховищ на південь України в центр, тому що того видобутку, який є оперативний, тобто Полтавська область, Харківська, так, там, ну, Харківська 50%, Полтавська порядка десь до 40% і 10% от, власне, Львів, Львівська область, Івано-Франківська, так, от 10% видобутку. Тобто, але нам доведеться качати з підземних сховищ, ну, от на схід і на схід, і на південь. І тоді, відповідно, виникне питання, чи буде достатньо тиску в підземних сховищах. І навіть зараз уже також нарешті кажуть, так, бо і в минулому році була проблема, бо мало закачали газу насправді, по суті, на випадок от якоїсь надзвичайної ситуації, припинення транзиту. А зараз його взагалі мало. Ми закачали там фактично 13 мільярдів кубометрів, ми його вже використовуємо потихеньку. І, скажімо так, от десь, якщо припиниться транзит газу, його не буде, то і буде зима холодна, наприклад, не так, як зараз, початок зими такий відносно тепленький, як для зими. І будуть морози, зросте споживання газу, і тоді постане питання, чи ми зможемо, наприклад, ну, якщо ще січень ми протягнемо трошки, я думаю, то десь кінець січня, лютий, якщо будуть морози, це вже буде питання. Можуть появитись дійсно черги по поставкам газу.